Усім привіт! Прикупив я ось такий корпус, сьогодні ми на нього подивимося. І що ж це такий за білий красень? А це є корпус від фірми MONTECH, модель Air дев'ятсот три Max. Ну і як бачимо, він реально шикарно виглядає, повністю біленький корпус. Ну, вигляд у нього дуже симпатичний. І давайте перейдемо до його, не знаю, якихось характеристик. Зразу що хочу почати. Дивіться, спереду у нас ось така сітка є, і тут прикол, вона ось так дуже легко знімається. Вона є на магнітах. От бачимо, у нас по рамці корпусу йде ось такі магнітики. Тут немає ніякого пилового фільтра, тобто абсолютно нічого немає, то це є просто ось така сітка. Які плюси? Плюси в тому, що не буде, як то кажуть, рубати повітряний потік, що є великий плюс. Мінус то, що ну, трошки швидше буде у нас корпус всередині потрапляти пил і всяке таке. Дуже якийсь великий, я думаю, пил, кусочки через таку дрібну сіточку пролітати не будуть. Тому я гадаю, що має бути все окей. Але враховуючи, що вона, блін, на швидкозйомі. Так, там щось, до речі, відвалилося. Щось якийсь е, гвинтик чи то що там всередині. Ну ладно, ми зараз повіримо. Ну, одним словом, ось так. Ми тут зверху вставляємо в паз і реально на магніті, блін, ну, типу, взагалі шикарно, на ізі. Дуже класна штука. І ще бачимо тут збоку, у нас така невеличка трикутниками, така сама ж сітка є. Чесно кажучи, не знаю, навіщо її зробили. Могли би зробити е, цільну стрічку, можливо, без якоїсь навіть підсвіткою було б набагато е, цікавіше. Попереду давайте перейдемо. У нас встановлено три сто сороковки, що доволі таки непогано. Не сто двадцятки, сто сороковки. Вони мають бути ей ар джі бі, але це ми пізніше провіримо. Ось так, щоб було видно, це у нас верхня частина. Зверху у нас є звичайний змійовик тепловий ось такий фільтр, ну стандартний, нічого такого. З роз'ємів кнопка ввімкнення, вона буде всього скорше підсвічуватися. Дві ю ес бі-шки три і нуль, Type-C, роздільний звук і мікрофон, кнопочка Reset і лед для перемикання підсвітки. Тобто у нас має бути встановлений хаб, щоб регулювати підсвітку. І ось тут на верхній панелі ми бачимо, що ми можемо поставити сюди, влізає триста шістдесята водянка. Але я ще бачу, що тут кріплення є під вентилятори на сто сорок міліметрів.
І таке враження, що сюди може влізти три сто сороковки, просто я не розумію, для чого е, ось цей проріз тут. Можливо, це якась просто для е, водянки, точно кажучи, не підскажу, але наверх стає так само спокійно триста шістдесят, так само, як, до речі, і на передню панельку так само стає триста шістдесят. І це був основний критерій, чому я вибрав саме цей корпус. Задня частина корпуса. Назаді у нас на видом сто сороковка, це теж великий плюс, не сто двадцятка, можна ставити або сто двадцятку, або сто сороковку. Звичайні бачимо у нас роз'єми, вони, до речі, кожен, кожна ось ця штучка, вони є на гвинтику, можна знімати. І сюди можна ставити відеокарту горизонтально. Давайте зразу перевернемо ось так, що мені, до речі, сподобалося. Це як в моєму MONTECH. Хто не знає, я зараз маю так само корпус від фірми MONTECH, але називається він Air Light, чи як правильно, він йде повністю закритого типу, там з шумоізоляцією. І там такий самий ось цей, це вже на це є нейлоновий тепловик, блок живлення, що доволі таки класно і доволі зручно його, в принципі, діставати, так само як і знімати. Ножки у нас прорезинені, доволі таки велетенські. І давайте замірюємо, можливо, комусь треба буде. Це в нас орієнтовно ножки мають близько, ну, непогано, один і вісім вісімнадцять міліметрів вони мають по висоті, прорезинові, отакі великі. І знизу ми бачимо, що, до речі, прикольно. Ну, це звичайне, тобто е, корзину для жорсткого диска ми можемо відкрутити і зняти, але тут офігенно, отут під оці е, болтики, шурупи, тут є прорезинові гумки, що це доволі таки пророблено. Тобто не буде жорсткий диск віддавати вібрацію на корпус. І тут, до речі, можна їх ставити в двох положеннях. Е, в такому варіанті або, наприклад, підсувати вище. З невеликого мінусу, що я можу відмітити, у нас кріплення бокової кришки є на е, звичайні, як їх в народі називають, е, барашками, бо в інтернеті я бачу фотографії, вони йдуть на спеціальному кульці, знімаються, типу, швидко зйомна. Але в тих корпусах є виріз під блок живлення. Тут у нас вирізу під блок живлення немає, але в теорії є ось ці, скажімо, гвинтики для закручування кришки. Чесно кажучи, вже краще хай буде ось так, але немає ось цього вирізу, бо такий гарний та білий корпус, а виріз в ньому, чесно кажучи, взагалі, типу, не фонтан би було. Давайте ми знімемо кришку. Ну що, це у нас... А... О, до речі, ні, це акрил, чи загартоване скло, точніше, як правильно. Воно в пленці. Тут ми бачимо, що зверху є так само прорезинова Стрічка, як з... А, знизу немає, лише зверху є прорезинова стрічка. Так, акуратно ложимо. Ми отримали доступ до самого корпуса всередині, і всередині місця, чесно, дофігіща, реально місця прям до хрена. Єдине, я не зрозумів, ми бачимо, що у нас під материнську плату є ось ці резинки, але під низ, де під відеокарту, під, під всякі шнури, ні знизу, ні зверху у нас абсолютно немає ніякої гумки. Ну, чесно, ну знаєш, що жалко було поставити ще тих та кілька гумок, наприклад, ось тут. Тут в нас провода торчать. Для чого вони, щоб вони отак палилися, не знаю. Можна було сюди гумку поставити. На виду у нас тут взаді так само сто сорок, а до речі, а, вона, до речі, без підсвітки. Задній, задній вентилятор у нас не світиться, а передній у нас... Ні, чи світиться? Та ні, здається, він не є прозорий. Ні, це у нас звичайний, а це у нас ар ге бе, тут такий просто малюночок намальований. Дивне рішення, чому назад не поставили вентилятор за ар джі бі, чесно, не знаю. Тут у нас виглядає зразу хаб, але до нього ми перейдемо трошечки пізніше. Давайте заміряємо. Так, не пам'ятаю. В принципі, в інструкції все можна знайти і подивитися, що як по габаритах, що у нас сюди влазить, але давайте провіримо самі. Так, від е, стойки у нас до корпуса приблизно, ого, дофіга, сто дев'яносто, е, тобто і дев'ятнадцять сантиметрів у нас такулик сюди може вставати приблизно, ну, сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто міліметрів, що, чесно кажучи, прям, прям дуже багато. На відеокарту тут місця, чесно кажучи, взагалі дофіга. Якщо заміряти взагалі, е, якщо попереду не ставити водянку, то у нас виходить, в принципі, фактично так, як вказано, чотириста міліметрів. Уявляєте, чотириста міліметрів, тобто сюди влізе будь-яка відеокарта, не знаю, навіть ар ті екс п'ятдесят дев'яносто взагалі, ну, спокійно. Ну, звісно, якщо забирати та відстань від, якщо ви будете сюди ставити водянку, то треба буде від-, відрахувати відстань самого радіатора. І, в принципі, що? Та тут більше такого цікавого немає. Давайте раз перейдемо на задню частину. Так, задня частина у нас так само кріпиться на двох отих гвинтиках. І, до речі, теж, що хоча б прикольно зробили, замор... Так, що там? Е, заморочились в плані того, що е, ті е, гвинтики, барашки, вони йдуть з гумкою. Тобто, теж непогано. Якесь, якась штучка отака є, і це приємно. Ага, Ася мені та виключила комп'ютер своєю ногою. Супер! Окей, так, в нас тут зустрічає коробочка і інструкція. Інструкція в нас ось така. Так, зараз секунду, треба комп'ютер заново включати.
Так, інструкція у нас ось така. Тут, в принципі, ось так все намальовано, розмальовано, що до чого, що куди, в принципі, наперед ми бачимо, так, наперед триста шістдесят, наверх триста шістдесят. І дійсно, так, фронт, дійсно, стоп. А ні, встає реально. Тобто наверх стає три вентилятора сто сорок. Офігенно, триста сорок наверх стоять. Блін, доволі непогано. Блок живлення, до речі, влазить сюди довжиною двісті сорок міліметрів. Це можна охреніти, який блок живлення сюди запхати. І, до речі, блок живлення має, ну, не так, щоб, скажімо, просто є дві невеликих гумки. Правда, вони трошки навіть криво е, наклеєні, але, в принципі, е, вони є. Так, зараз треба буде попробувати е, зняти. Е, так, о, щось випало. Щось випало. Так, а випала якась невеличка така, хоч навіть видно не буде, якась е, закльопка звідкись. Ну, ладно. Це, в принципі, е, не так то і важливо. Та, а, руками, в принципі, навіть відкручується. Давайте спробуємо, знімемо, а, знімемо жорсткий диск. Подивимося, от ми відкручуємо два отих барашки і просто дістаємо. От і я про що говорив, надіюсь, видно. От ми маємо про резинові частини. Блін, взагалі класно. Так, в комплекті ось така коробочка. І давайте глянемо, що нам в комплекті дають. Я думаю, що нічого такого, скажімо, цікавого і інтересного. Є, до речі, стяж, стяжечки. Стяжечок доволі таки багато. Вони білого кольору і вони навіть такі трошки прозорі. Тобто не, не там матовий суцільний, такий як пластик, а вони такі, вони є прозоренькі, але правда вони дуже короткі, дуже коротенькі. Так, є у нас окремо підписано на пі сі ай вісім штук, тобто це там під відеокарточку кріпити. Далі у нас є, так, це під ес ес ді, коротше, під ес ес ді-шки ось такі є спеціальні навіть гвинтики. Це під материнську плату. До речі, є, а, дивно, одна, ясно, одна ось така е, барашечка. Я, до речі, ага, ага, блін, серйозно? Це просто в комплекті одну штуку положили? Так, знаєте, я зрозумів, для чого ось ця штука. Ви зараз офігієте. Я просто е, в інструкції цього не побачив, насправді. А зараз я вам покажу, я, я догадався, я догадався сам. Copper Sleeve, що це таке? Якесь, чесно, поняття немає взагалі. Що це?
Так, і ще є, е, є під A T X, тобто під материнську плату ніжки, стойки і під жорсткий диск. В принципі, все. Так, Ася, ти би якось вилізла. Так. Посунься, шановна. Дивіться, для чого ось це. Чесно кажучи, може воно і прикольно. Тобто у нас сюди позаду вставляється, ну, жорсткий диск два і п'ять формату, але я думаю, жорсткий ніхто не буде ставити. ес ес ді-шка два і п'ять формату ставиться, і з цієї сторони ми її закручуємо ось тими гвинтиками через оці е, прорезинові місця. Блін, і доволі таки класно, тільки для чого тоді оці нам додали? Чесно кажучи, не знаю. Краще ми могли би зробити тут вентиляційний... Ага, котик вже додав коробку, запригнув. Тобто могли би зробити вентиляційні е, оцю шахту, щоб сюди, наприклад, там дві сто двадцятки там можна було ще поставити. Е, не знаю, тому що у нас, в принципі, місце, але тут під одну ес ес ді-шку в теорії. А сюди так-то вміщається чотири ес ес ді два і п'ять формату. Ну, чотири штуки, чесно кажучи, за дофіга, не знаю скільки. Ну, але, в принципі, ладно, вони є. Е, давайте перейдемо до хабу. Бачимо хаб на, е, получається, ага, це у нас окремо підключений задній вентилятор і три попереду, тобто це у нас чотири і ще два вільних. Тобто у нас хаб на шість е, вентиляторів. Ще два вентилятора у нас є вільно. Так само три штуки ар джі бі у нас ще є. Е, закріплено все це фірмовими ось такими стяжками MONTECH. Давайте зразу ми це е, подивимося. Так, комп'ютер сьогодні включиться. Щось він дуже довго вмикається. Так, і що ми тут, в принципі, бачимо? Та такого нічого, хаб підключається у нас через саташку. І цей конектор ми підключаємо в материнську плату ар джі бі. Пізніше ми зможемо навіть через материнську плату регулювати собі підсвітку через, через спеціальний софт. І так само підключається сам хаб. Є ось такий, він навіть двохпіновий, материнську плату підключаємо для регулювання вентиляторів. Та й, в принципі, все, тут більше нічого немає. Шнур Type-C, ю ес бі, ейч ді аудіо. В принципі, в принципі, все. Кілька моментів, що мені сподобалось при збірці. Ми бачимо, що у нас ці решітки під відеокарту, вони не мають оцього такого каркасу. Тут ти знімаєш ці просто заглушки, і в нас виходить така, скажімо, вільний простір, виглядає це прикольно. І ще дещо сподобалось. В принципі, це, напевно, коли я всі комп'ютери збираю, спочатку вставляється блок живлення, а потім потрібно провести ейч ді аудіо ось цей кабель, а ніфіга місця немає, тому що Тому що у нас зазвичай блок живлення йде просто впритик, і ти фізично не можеш цей е, шнур, кабель, е, скажімо так, провести, а тут місця є купа, спокійно пролізає. Комп'ютер у нас готовий. В готовому вигляді виглядає корпус ось так. Прикольна така підсвітка, класні вентилятори. Є кнопочка лед окремо, можемо собі дивитися на різні кольора. Є, ну, коротше, тут багато різного. І зараз подивимося, чи можна їх повністю вимикати. Я думаю, можна. Є навіть статичні. І думаю, якщо зажати, то певно вимкнеться. Так, ще раз. Ага, ось. Ми можемо повністю вимикати вентилятори, що доволі таки взагалі зручно. Ну і раз на то пішла п'янка, давайте ще провіримо, зробимо невеликий тест по шуму вентиляторів. Зараз у нас вентилятори на п'ятдесят відсотків, тисяча тридцять три оберта, і бачимо, у нас процесор сімдесят, ну приблизно сімдесят крапка три градуси, відеокарта сімдесят чотири сімдесят п'ять, на п'ятдесяти відсотках обертах у нас ось такий шум. Вентилятори сімдесят п'ять відсотків, у нас приблизно на один градус впала температура на процесорі. Відеокарточка без змін і сімдесят п'ять відсотків, це у нас майже тисяча триста обертів. Ось такий шум. Вентилятори на сто відсотків, тисяча п'ятсот тридцять вісім обертів, і температура впала ще буквально трошки більше, ніж один градус на процесорі. На відеокарточці у нас без змін, і при сто відсотків обертів передніх вентиляторів ми получаємо такий помірний, скажімо, шум, не, не прям аж голосно, цілком таки навіть адекватно, я би сказав. Ну, а це вже зроблю чисто так для себе. Чому відеокарти аж сімдесят п'ять градусів? А тому що у неї по заводу, я не знаю чому так, в неї крутиться на двадцять два відсотка лише вентилятори. Це дуже і дуже мало, їх, їх не чути абсолютно. Тому я зазвичай, як граю ігри, я включаю близько сорок п'ять.
п'ятдесят процентів. І зараз ми ще подивимося, як у нас зміниться температура. Ну що ж, як вам тепер такий результат? Корпусні вентилятори я включив на п'ятдесят відсотків всього-навсього. І в нас відеокарточка впала, ви вдумайтесь, на сімнадцять градусів температура впала. Ну, ну шістнадцять-сімнадцять градусів, одним словом, це прям красота. Ну що можна сказати за корпус? Корпусом я задоволений, за свою ціну, блін, офігенний, скажімо так, апарат. Е, де я його купив? Це не буде реклама, скажімо так, мене, мені за це ніхто нічого не заніс, я просто сам е, скажу. Вийшов мені цей корпус в е, три тисячі сто двадцять чотири гривні. Це я замовляв на сайті е, ексе крапка ю а. Е, Чому я хочу прорекламувати цей магазин? Ну, це, в принципі, не, не та як реклама, а це, як скажемо, як моя вам пропозиція, де можна знайти корпус дешево. Тому що тут на сайті він практично найдешевший, три тисячі сто двадцять чотири гривні, а на розетці, якщо буде видно, не знаю, напевно не буде видно, але на розетці він коштує три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Не знаю, чому там так дорого, а тут на сайті дешево. Я так був заглянув на тому сайті, полазив, подивився і глянув, що у них деякі позиції реально там на п'ятсот, шістсот, сімсот гривень є дешевше. Так що доволі таки круто. Одним словом, корпус реально мені сподобався. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за активність, за перегляд, за підписки. До наступних зустрічей. Усім паполічки, па-па.